Так, наложим раствор сантиметровий. І ложим кирпич, все по уровню, все по розмітці.
Руслан Суботній робить із цегли перегородку в одній із квартир житлового комплексу у селі Нехвороща.
Приступки для плотності, то що, ну, якщо так положиш, кирпич, він же ж відпаде. Накладаємо раствор і ложимо санузли. Тут вверх, зверху будуть перегородочки.
Житловий комплекс у Нехворощі почали зводити наприкінці серпня. У нього заселять сім'ї, які вимушено переїхали до села через повномасштабну війну.
Деякі з цих переселенців влаштувалися до нас на роботу і проживають постійно зі своїми сім'ями на території громади, і в них немає куди повертатися. Це в нас сім'я переселенців лікарів-стоматологів з Нової Каховки, сім'я землевпорядника, який працює в Старостинському окрузі з дітками, сім'я працівника благоустрою. І зараз уже в нас завершені перемовини із сімейним лікарем з Донецька, яка також буде працювати в нашому центрі Пе Ем Ес Де.
В одній із квартир житиме Дмитро Пересеченський із родиною. До Нехворощі чоловік із сім'єю приїхав з Ізюма, що на Харківщині.
Приехал я, дочка младшая.
Приїхав я, дочка молодша і дружина, і її мати. Дочка навчається зараз у школі тут, їй подобається. Нам виділили будинок, поселились, уже півтора роки тут живемо.
Нам выделили дом, поселились уже полтора года здесь живем.
Влаштувався на роботу у благоустрій, працюю офіційно.
Устроился на работу.
Зараз пообіцяли дати квартиру, ту, що будується.
Сейчас пообещали дать квартиру.
Збираємось тут лишатись на постійно.
Збираємося тут оставаться на постійно.
У будинку буде чотири двоповерхові квартири. У них встановлять меблі, сантехніку та підведуть всі комунікації.
На першому поверсі буде велика кухня і санвузол, і прихожа. На другому поверсі це буде, будуть спальні кімнати і також буде санвузол. Це буде в нас соціальне житло, буде їм видані ордера і вони будуть проживати. Але потім з часом, коли пройде, мабуть, це буде прописано в програмі більше, і вони зможуть в подальшому отримати вже це житло у власність.
Орієнтовно на кожну сім'ю припадає до дев'яноста квадратних метрів. Полезної площі буде десь около вісімдесяти-сімдесяти п'яти квадратів. Будинок виконаний частково з газоблока, внутрішні стіни, вентканали у нас з цегли. Виконані всі несучі стіни, виконують роботи по перегородках. В сьогоднішній день приступили до монтажу криші.
На території комплексу зводять і гараж, вже зробили фундамент, стіни й дах. Зараз займаються утепленням.
Це клеюча суміш для утеплителя, для плит, щоб воно крепше до стіни держало, щоб вітер не гуляв, суцільно наносимо. І потім ще кріпимо спеціальні такі шляпки є, і кріпиться в п'ятьох точках.
За словами Ярослава Картавого, зроблять і благоустрій території, викладуть бруківку та поставлять дитячий майданчик. Всі роботи завершать до кінця року.
За словами Зої Короленко, на будівництво житлового комплексу спрямували понад п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Із них півтора мільйони – це гроші громади, решта – кошти фонду відновлення наслідків збройної агресії.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.